П'ять атакованих об'єктів на території Російської Федерації, а також тимчасово окупованому Криму. Сьогодні за ніч летіло куди тільки могли і влучали. До прикладу, міні-ен пе зе в Ульянівській області було уражено, це сімсот сімдесят кілометрів від а, державного кордону України. Також нафтохімічне підприємство «Ставролен» у Ставропольському краю. Це вже сімсот кілометрів від е, нашого кордону. Долетіли і на тисячу кілометрів наші дрони в республіку Марій-Ел. Там вразили нафтопереробний завод Марійський ен пе зе. В Сімферополі було дуже багато повідомлень, що влучання є і в ТЕЦ, і в ГРЕС, і в інші напрямки, і аеродром. Наразі відомо точно, і про це, до речі, підтвердив Аксьонов, це колабораціоніст і так званий керівник Криму. Є влучання нафтобази Сімферополі двісті десять кілометрів, а також, друзі, знову ж таки, база, нафтобаза Гвардійська. Вона тільки, мені здається, допалала, там не могли пожежники нічого зробити, не могли її ліквідувати. І наші сили оборони України прозондували, все зрозуміли і ще раз по ній влупили.